А ти, йома, я так і знав, що вона прийде. Вона, що, ми не підемо прибирати, відстань від нас.
Боже, ми втікли з хати від неї, вона сюди прийшла.
Що таке?
Так, я тепер тако сиділа вдома. На.
Сиділа.
Сиділа вдома і так собі
А якби ти не сиділа, а прибирала, все було чітко.
подумала. Я так розумію, ми це сюди приходили.
Ні.
Я так сиділа вдома, королева, і я собі подумала. Порахуйте, один тут на складі, другий, третій, четвертий. Ну я так зальотом не рахую.
Ну-ну.
Що вони тут роблять?
Працює.
Я вирішила, що тепер нам треба срочно якусь земельну ділянку. От ті всі четверо, вони так збираються всі разом. Я знаю, що їм для того треба, щоб вони були в кутці разом. Їм треба, щоб було подихати і була кава. Їм треба тепер плантацію землі, щоб вони її обробляли, там наговоряться і напрацюються, будете мати і спортзал, і фітнес, і ще й потім дохід будете мати. Будете бульби вирощувати, буряки, цибулю, моркву, зелень, ти хотів парники, тим і займаємося.
Повністю все.
А чого ви сидите, нічого не робите?
Та вот маємо нюанс.
Це вже відправили зараз.
А що там за піддон?
То наш.
Та тюки.
А.
Яка ти файна курточка.
<laughs> Да, на, ну давай. Ну, давай.
<laughs> І Галя сьогодні хвалила мої штани.
Давай, давай.
Я їй казав, що в мене чотирьохнитка.
У мене то курточка файна, а в тебе така курточка, яка не пасує до твого бомжарського.
Вона би ніколи, би тако похвалила ніколи.
Так, а ну Аркадій.
А як хвалити? Треба правду говорити.
Ну, яку правду?
Віталік, ти би хотів, щоб я просто говорила, чи я говорила правду?
Правду, тільки правду.
Ну.
Що ти сказала за штани?
Кончені? А, нічого кончена.
Нажав паузу?
Арка.
Та.
Ні, ні, Арка, ти тепер включи.
І включив.
Ти тоді, коли я типу вдарив, нажав і тепер плей нажав.
Та.
Включи тепер!
Та відключив.
Що, яка тобі курточка?
Ладно.
А штани?
Супер.
Бо я думала, щось скаже, то як розвернуся, як я завернулася, і другою ногою обвалила, а потім тако, Блек.
Нічого собі, чуєш, то ти трохи віддихнула?
Бачите, як виглядає, як старість здуріла?
А ви що боксом займалися?
Ти, боксерша?
Блек, а ти що настрашився? Я тебе не трогаю.
Каже, старість.
Ти знаєш, що Максим так подорослішав.
Чого?
Ви пішли.
Так.
Я його відправила гуляти з Джесікою. Ну, видно, що Галі не він в піжамі, в шльопанцях пішов гуляти з Джесікою. Погуляв з Джесікою, прийшов, а Джесіка спокою немає. А я то своїм зайнята. Він таки приходить до мене і каже: слухай, а може вона їсти хоче? Кажу: Макс, ну та може й хоче, звідки знаю. А де є? Я кажу, я не знаю, де йди шукай. Він пішов, дав їй їсти, дав їй пити. Вона поїла, він потім ходить і по хаті шукає Джесіку.
Кого?
Я кажу, де вона? А він тако до мене приходить, каже, рукою в боки, каже, ну це правильно, поїла, попила та й лягла спати.
І лягла спати.
Ну.
То що, їдемо мені капці підбере?
Та їдемо, бо його такі, як з дитячого садика.
Та їдемо. Слухай, вже.
Так, розумієте, лишу їх і все, вигляду немає. Ну от я в спортивному виглядаю.
Та ти що би мені це здає, тебе курва гола йшла, тебе виглядала.
Ну. Ну, все.
А я не виглядаю.
Ні, курточка під спортивні та не пасує, а кросовки взагалі ні.
Ні, та ти. Одним словом можна сказати, бомж є бомжом.
Ну, Віталіку все пасує.
Та тримай.
Модний, гарний.
Віталіку все.
Ну, він вміє підобратися.
А брати, що ти зробив з
Це все.
А що тут таке?
телефоном?
Ти сказала, вона тримає, я тримав.
Чекаю товар, бо все їде поступово.
Що, ще далі чекаєш?
Приїхали подушки. Я чекала найбільше на білі, а перший круг приїхав сірий.
А яка різниця? Білі, сірі?
Не знаю зараз.
Ну, колір.
Менше слини буде видно на тих подушках.
Та я так само говорю.
Во-во.
А яка різниця, наволочку одів і все.
Ну.
І я про то.
Джесі, Блек, ти зацінив?
Та ясно.
Та зацінив, Блек зацінив.
Ну, що вже замучилися? Ялинку чого вже не вдіваєте? Вже можете вдівати.
Ходи, ходи капці мені підбери.
Та чого тут ялинку всі буде вбирали вдома?
Так. Так?
Ну а як? Хіба я не знаю, тепер буде підставка на ялинку, бо це щось буде з чим.
Що?
Та блек.